Руна дня на двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей день в розкладі перевернута руна Альгіз може вказувати на деякі труднощі або попередження. Ось що може вас чекати. Перевернута Альгіз може вказувати на те, що ви можете відчувати себе менш захищеними або уразливими перед зовнішніми впливами. Варто бути особливо обережним, щоб уникнути ризиків або небезпек. Ця руна може сигналізувати про можливі проблеми з довірою до інших людей або ситуацій. Можливо, вам варто перевірити свої інстинкти і не поспішати з рішеннями, які можуть вплинути на вашу безпеку. Перевернута Альгіз може вказувати на те, що ви можете втратити зв'язок із своєю духовною стороною або внутрішнім керівництвом. Це час, коли важливо зосередитися на відновленні цього зв'язку, щоб уникнути помилок. Можливо, ви зіткнетеся з труднощами в спілкуванні або у відносинах з іншими людьми. Це може бути день, коли варто уникати конфліктів і зайвих суперечок. Це час, коли варто захищати себе від негативного впливу зовні. Ця руна може підказувати, що ваші звичні методи захисту або підходи до безпеки можуть потребувати перегляду або оновлення. Загалом, перевернута руна Альгіз попереджає про можливу уразливість або небезпеку. Варто бути особливо обережним, звертати увагу на знаки навколо і зміцнювати свої особисті межі.